Який гормон називають гормоном щастя? Допамін. Який термін означає нездатність впізнавати обличчя? Прозопагнозія. Скільки часу потрібно мозку, щоб розпізнати вираз обличчя? сто мілісекунд. Як називають психологічний ефект копіювання інших? Ефект Пігмаліона. Яке відчуття найсильніше пов'язане з пам'яттю? Нюх. Яка тривалість концентрації уваги людини? вісім секунд. Який колір покращує апетит? Червоний. Яка теорія пояснює слідування за натовпом? Стадний інстинкт. Що таке страх залишитися без телефону? Номофобія. Підписуйся на канал, і я обіцяю назвати свого наступного питомця на твою честь.